І про урядову концепцію реформування місцевого самоврядування сьогодні докладно будемо розпитувати віце-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Пане Володимире, вітаю вас в нашій студії. Доброго ранку.
Вітаю. Доброго ранку.
І перш ніж почати говорити саме про ці реформи, давайте підсумуємо. Ми сьогодні в цій студії багато говорили саме про питання федералізації, про правильне розуміння цього терміна, чим воно відрізняється від посилення ролі місцевого самоврядування і взагалі тема децентралізації влади. Хочеться почути вашу думку.
Я хотів би сказати про те, що уряд з першого дня свого заснування один із пріоритетів визначив як децентралізацію влади і посилення місцевого самоврядування. Потім ззовні від Російської Федерації нам почали нав'язувати зовсім іншу модель, це модель федералізації. Ну, по-перше, це неприпустимо з точки зору нав'язування системи управління устрою з боку іншої держави. А з іншого боку, федералізація – це укрупнення повноважень не громад, а голови регіону. Тобто мова йде про те, що це теж є централізацією на рівні області, коли на рівні області з'являється керівник, як його називають губернатор, який в собі концентрує максимальну владу. Це є неприпустимо для європейського майбутнього нашої країни. Ми говоримо про чіткий план дій, який укладений в концепцію, яка затверджена урядом, де ми передаємо повноваження максимально вниз, до громади, до громадян, до міста, села і селища, а на рівні районів і областей будуть створені виконавчі комітети, які теж будуть наділені виконавчими функціями. Разом з тим, адміністрації обласні і районні ліквідовуються в тому вигляді, як вони були раніше, як теж монополізація влади, яка надсилається з центру до територій, і будуть утворені префектури, або як вони сьогодні визначені проектом змін до Конституції, це місцеві державні представництва, які будуть створювати чи проводити наглядові функції. Мова йде про дотримання, контролю дотримання законодавства на території, в тому числі і з боку органів місцевого самоврядування, і координацію центральних органів виконавчої влади на території.
Тобто виконавчі функції заміняться переважно координацією, так?
Координацію і контроль – це те, що збалансує.
Як буде здійснюватися цей контроль? Оскільки тут треба багато роз'яснювати саме для того, щоб було адекватне розуміння. Оскільки тема федералізації, вона є досить спекулятивною в даному випадку, тим більше в цих конкретних політичних, якщо можна так говорити, навіть воєнних умовах, треба роз'яснювати, які вигоди отримують звичайні громадяни, зараз найбільш актуально саме на Сході, від такого підходу. Давайте, в чому вигода буде від того, що з'являться ці префектури і, відповідно, буде префект, я так наскільки розумію, буде така посада, так? Як вона буде функціонувати?
А посада буде називатись, коли буде затверджена зміна до Конституції парламентом, голова місцевого представництва, державного представництва.
Які плюси?
А мова йде про те, що На превеликий жаль, Україна була дуже централізована країна і сьогодні залишається, тому що системних змін поки що не відбулись на рівні парламенту і мають бути прийняті відповідні рішення. Ми говоримо про передачу повноважень вниз, тобто все те, що стосується сьогодні життя нормальної людини, звичайної людини, це буде вирішуватись на рівні території міста, села і селища. Більше того, частину податків загальнонаціональних, які сьогодні забирались наверх, вони будуть залишатись внизу.
Це якраз ключове питання.
Фактично сьогодні влада буде належати громадам, людям. Влада буде підконтрольна цим людям, оскільки ми хочемо впровадити механізми місцевого референдуму, де можливо буде відкликати представників влади, якщо вони щось роблять не те.
Тобто контролювати, наскільки ефективно він реалізує ту владу, яку отримав.
Ключова позиція – контроль. І з боку держави цей контроль буде здійснювати голова місцевого представництва державного, а з боку громади, сама громада через в тому числі і можливості місцевого референдуму, на який можна поставити питання про відкликання своїх влади.
А скажіть, в такому випадку, які ще функції можуть отримати на місцях, ну, окрім цієї?
Абсолютно все. Самий ключовий базовий рівень, як я сказав, громада, і вони отримують повноваження у всіх сферах. Освіта, охорона здоров'я, культура, інфраструктура, місцевий економічний розвиток, що є дуже важливим, а вплив на інші процеси, які виникають на території. Тобто не треба вже погоджувати буде в Києві, як жити, що робити, які дороги ремонтувати, які труби замінювати. Все це буде вирішуватись на місцевому рівні.
Ну, це звучить досить привабливо.
Це правильно. І чому ми говоримо про те, що саме базовий рівень – це рівень громад. Там люди мають ініціативи, там люди мають отримати реальний вплив на якість свого життя. Це запорука успіху України. Якщо говорити сьогодні про федералізацію, то ми розуміємо, що федералізація призведе до намісного царя на території у вигляді губернатора повноправного, який буде нехтувати інтересами громад. Просто це само собою зрозуміло, інакше так системи не працюють.
Ну, будемо відверті, що це зрозуміло для людей, які дуже чітко усвідомлюють саме поняття федералізації.
І ми про це сьогодні говоримо. І більше того, яка може бути федералізація? У нас немає суб'єктів федерації, які треба об'єднати в одну країну. Україна абсолютно унітарна, єдина і соборна держава. Ми поважаємо всередині України, ми поважаємо всі культурні цінності. Багато є питань суспільних, які потрібно вирішувати на регіональному рівні, і жодних питань немає. Кожна громада може для себе визначити, що для неї є пріоритет, наприклад, в соціально-культурній сфері.
От якраз про соціально-культурну сферу. Чи не може, ну ми гіпотетично розглядаємо різні варіанти, чи не може бути таким чином, ну, з'явитися така ситуація, коли в різних регіонах країни вивчають, ну, по-різному, скажімо, одну і ту ж саму історію України, виходячи з того, що певні важелі впливу на освіту, формування будуть.
Ми ніколи нікому не маємо забороняти право вивчати взагалі що завгодно. Тим більше в нашому глобальному світі сьогодні щось приховати неможливо. Тому ми говоримо про загальнообов'язкові програми, які є і затверджені, а далі територія може для себе визначити, що для неї було би важливим, наприклад, вивчати ще додатково 2 або 3 іноземних мови на тій чи іншій території. Тоді потрібно визначатись з точки зору своїх фінансів локальних, які є, які будуть точніше, в зв'язку з тим, що територія буде отримувати можливість залишити на місці свої податки і додатково це вивчати. Тобто буде базовий рівень і буде додатковий рівень, як території будуть громади самі будуть визначати, що їм вчити.
І тепер і ще питання силового блоку. Якось буде в цьому плані більша самостійність відведена?
Ми передбачаємо, що будуть функції державної міліції і будуть функції муніципальної міліції. Це благоустрій, це паркування, це, можливо, спільне патрулювання.
Угу.
Вони не будуть озброєні, ці підрозділи, але вони будуть достатні для того, щоб підтримувати порядок на територіях з точки зору тих питань, про які я сказав. Це теж загальна європейська практика.
Ну, будемо сподіватися на втілення її в життя. От хочеться поговорити про можливий конфлікт, чи, сподіваюся, його не буде, а з функціями виборної влади, як це часто відбувається зараз, між держадміністраціями і місцевими владами. Якраз як це питання плануєте вирішити?
Саме головне, що мають бути дуже чітко розмежовані рівні компетенцій. І ми ще раз підкреслюємо, що на рівні громади, міста, села і селища будуть визначені ряд компетенцій, які не будуть перетинати з компетенціями районної влади і обласної влади. У кожного буде своя функція, і вони не будуть перетинатися. Якщо вони не перетинаються, немає конфлікту.
Звісно, хочеться, щоб вони не перетиналися, але наскільки це на практиці буде реально визначити, оскільки чим менше, скажімо, територіальна група певна, селище, чим менше воно, тим, звісно, більше шансів, що люди знають одне одного, якимось чином починають впливати на формування, чи якісь корупційні схеми абсолютно незначні на місцях, але будуть. Можливо, в цьому контексті треба якось
Децентралізація влади, збільшення ролі громади. Та врешті-решт держава покликана на те, щоб розвивати громадянське суспільство і надавати більше прав громадянам. Хто сказав сьогодні, що треба у громадян все відбирати і концентрувати на рівні області або на рівні центральної державної влади? Це абсолютно протирічить будь-яким успішним рецептам будь-якої країни. Навпаки, треба завжди все передавати людям, оскільки це країна саме громад, а не окремо якоїсь людини. І в даному випадку питання публічності, прозорості на місцевому рівні значно зменшить будь-які ризики, пов'язані з вони вже сьогодні напрацьовані.
можливості.
Ми напрацювали концепцію реформи місцевого самоврядування. В травні місяці у нас буде закон України про місцеве самоврядування. Ми напрацювали як уряд і направили в Конституційну комісію розділ змін, що стосується місцевого самоврядування, і ми очікуємо, що він може бути прийнятий на осінь, так як процедура це описує. І таким чином ми розраховували, щоб ряд інших законодавчих ініціатив мали бути прийняті до кінця 2014 року. З 1 січня Буде перехідний період, але по-справжньому запрацює система з чергових виборів до місцевих органів влади. Тобто з 2015 року восени відбудуться вибори, і тоді вже повністю розпочнеться, повністю змінена буде система управління в країні, і ця система буде задовольняти всіх громадян, більшість.
Точка відрахунку буде такою. Крім того, ви вже сказали про інші законодавчі ініціативи. Наскільки я знаю, є певний закон про місцеві вибори. Над ним зараз іде робота. Розкажіть більше про це.
Про місцеві вибори є декілька варіантів законів, і тут в парламенті розглядаються ці законодавчі ініціативи. Ми хотіли би, щоб виборче законодавство і сам закон про вибори був відкритим, зрозумілим і щоб не уможливлював будь-яких зловживань в процесі виборів. Ми маємо всі усвідомлювати, що чесні, відверті вибори, демократичні вибори, вони є запорукою успіху країни в тому числі. Тобто зміна цієї системи на управління взагалі країною – це сама головна реформа, про що ми говоримо: децентралізація, місцеве самоврядування, чесні вибори, економічні стимули.
Ну, тут ще важливе питання територіально-адміністративної реформи.
Ми теж даємо відповідь на це запитання, оскільки пропонуємо прийняти закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Добровільне. Якщо два села хочуть об'єднатися, стати більш спроможними, отримати більше грошей, більше бюджету, вони вправі це зробити, але ми не маємо права їм це нав'язувати. Тому цей закон теж дозволить вирішувати і це питання. Є законопроект, який ми вносимо на уряд от найближчими днями. Це закон про співробітництво територіальних громад, де без об'єднання громади можуть об'єднуватись на вирішення того чи іншого завдання, об'єднуючи свої бюджети. Але саме головне, що ми даємо, відверто кажучи, ми все робимо так, як потрібно. Тобто от та система, яка була пострадянська, яка знищувала ініціативу знизу, яка знищувала, подивіться, і села, і культуру, і все, що завгодно, і інфраструктуру. Ми маємо цю систему, щоб вона відійшла в минуле, побудувати нову систему, яка дозволить територіям розвиватися, саме головне людям.
Прекрасні слова, прекрасні слова. На жаль, ми змушені прощатися, але от саме здійснення того, що ви зараз сказали, хочеться побажати нашій країні. Дякую.
Дякую.